Слава Ісусу Христу! Дорогі молільники, раді вас вітати в прямому ефірі нашої програми «Зустріч зі святим». Ми продовжуємо наше спільне молитовне набоженство до святого Юди Тадея і з ласки Божої маємо четвертий день нашого набоженства. Молимося вервицю у ваших наміреннях, котрі ви можете писати на протязі нашої з вами молитви. А також молимося в наміреннях припинення пандемії коронавірусу, швидкого одужання інфікованих, за лікарів, медичних працівників. Молимося за онкохворих людей та дітей, за тих людей, хто просив нас про молитву, і за тих людей, хто перебуває зараз у важких життєвих обставинах і потребує нашої з вами за них молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашої ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах.
Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Найдостойніший апостоле святий Юдо Тадею, вірний слугу і приятелю Ісуса. Церква у цілому світі вшановує тебе і звертається до тебе як до покровителя у безнадійних випадках, коли можна впасти у відчай. Помолися за нас, що лишились у такій безнадії на самоті. Благаємо тебе, скористайся твоїм особливим заступництвом, щоб подати нам наглядну і скору поміч там, де її нізвідки не видно. Підтримай нас у цій великій нужді, щоб ми могли одержати потіху і допомогу з небес у всіх наших потребах, нещастях і терпіннях, щоб ми завжди могли хвалити Бога разом із тобою та всіма вибраними. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо вам, дорогі молільники, за спільну молитву. До зустрічі вже завтра в прямому ефірі нашої програми «Зустріч зі святим». Усім вам гарної та благословенної ночі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!